Всім привіт! Мене звати Юлія, рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу поговорити про 5 питань, на які я більше не відповідаю. Про 5, на мій погляд, найтупіших питань, які взагалі можуть тебе питати люди, які взагалі не мають ніякого такту. І перше питання: чому я феміністка? Взагалі це питання, мені здається, завжди прилітає від чоловіків, які не в темі, від чоловіків, у яких є таке уявлення про фемінізм, як про небритих дівчаток, які оруть, що всі мужики говно. Феміністки, звісно ж, бувають різними, і я не забороняю, звісно ж, хто я така дівчатам орать, що всі мужики говно, але якщо ти не знаєш, хто такі феміністки і за що вони борються, іди в сраку, <laughs> чувак, чувіха. Я не пояснюю, я не відповідаю на це питання, я не пояснюю, чому я феміністка і чому я підтримую цю течію, тому що, пожалуйста, підіть, погугліть. Зараз 2025 рік, і задавати таке питання дівчині, яка сама заробляє, сама воспитує собаку і сама живе в іншому місті, в нерідному під час війни, це тупо. Ось моя позиція по цьому приводу. Друге питання, це теж дуже нетактовне, і воно звучить так. Чому ти не хочеш дітей? А твоє яке діло до цього? Мені хочеться відповісти, але не так, звісно ж, тактовно. Сюди ж відносяться питання, чому в тебе досі нема дітей, а коли діти, а де твій чоловік, а чому в тебе нема чоловіка? Всі питання особистого характеру. Я не пояснюю, і я намагаюся не відповідати. Я кажу просто, що нема, чи не хочу, чи не твоя справа, я навіть так можу відповісти, якщо мені людинка взагалі ось тут. Ці питання – це особисті питання. І ви маєте право на них не відповідати, навіть якщо вам задає їх ваш близький родич, чи ваша мама, чи ваш друг, чи просто людинка, яку ви бачите перший востаннє. Якщо ви не хочете, ви маєте право не відповідати. А людина, яка питає, їй би ще повчитися правилам етикету. Все. Я висказалась. Третє питання звучить так. Як тобі живеться в новому місті? Я не те, щоб не хотіла не відповідати на це питання, я просто не знаю, як на нього відповідати. Тому що нормально. <laughs> Ну як мені може житися у місті, яке не є мені рідним і яке я якби не дуже то і обирала?
Нормально мені живеться, нормально. У мене просто немає відповіді на це питання, тому я намагаюся обходити це питання стороною, тому що все, що я скажу далі про те, як мені живеться в новому місці, буде звучати як виправдання. Тому що я якби не фанат цього міста. Ну, воно мені подобається, але я не то, щоб за 2 роки чи за 3 я стала фанатом його, розумієте? Тому я не відповідаю. І все, і мені насрать. І четверте питання сюди ж відноситься до третього, як там Харків? Я із Харкова, і у мене зараз там проживають батьки, і я читаю всі новини, пов'язані з Харковом, але іноді можу щось пропустити, і це теж нормально. А іноді мої менталки просто може не вистачити на те, щоб читати всі новини про Харків, знаєте, прям всі, особливо про область. І коли мене питають, як там Харків, я хочу сказати, будь ласка, відкрийте новини і почитайте. По-перше, я там не живу. По-друге, мої батьки можуть трошечки перебільшувати, коли кажуть про Харків, або приуменшати, коли кажуть про Харків, тому що вони звиклися з життям, яке там є зараз. І тому я, коли мене питають, як там Харків, я кажу нормально і то й далі. Тому що в мене теж немає відповіді на це питання. Все. Ось так. І останнє питання, воно останнє по моєму списку, але перше по моєму рейтингу, це як справи? Мені здається, на цьому можна завершувати цей топ-5 питань, на які я не відповідаю, топ-тем, які я ігнорую при спілкуванні з людьми напроти мене, і топ речей, які я більше не пояснюю зі свого життя. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть, які питання дратують вас, на що ви не відповідаєте і як ви уходите від розмови на ті чи інші теми. Може, там буде щось цікаве, хто зна. Дякую, що були зі мною сьогодні в цих швидких балачках, вранішніх, як завжди. Ой, ви висказалися, аж якось легше стало дихати, знаєте. І до нових зустрічей. Пока!